Так, друзі, всім привіт, привіт, привіт! Маю для вас хорошу новину. Сьогодні о 18-й годині відбудеться зустріч всіх учасників марафону бажань, де ми сьогодні за допомогою техніки нейрографіки будемо малювати дерево бажань, щоб не тільки наше основне, але й активувати й інші наші бажання, щоб вони скоріше здійснилися. Пам'ятаємо, скоро Новий рік і хочеться свята, хочеться здійснення мрії, бажань. За допомогою цієї техніки ми пробудовуємо нові нейронні зв'язки, працюємо на рівні підсвідомості, працюємо з кольоротерапією під таку приємну трансову високовібраційну музику. І так, як ви вже знаєте, я Таша, велика лінтяйка, яка не любить довгих терапій. Я не люблю чекати довго результату. Тому ми пропрацьовуємо деструктивні установки чи перешкоди на нашому шляху до мрії. Візьмемо на цій практиці максимальний потенціал і ресурс, наповнимося цими енергіями і напрацюємо нові нейронні зв'язки за одну практику, які за допомогою психотерапії потрібно дійсно напрацьовувати десь місяців 6, це як мінімум. А ми це зробимо за одну практику. Таким чином ми своє бажання притягнемо до себе. Не ми до нього будемо йти, а бажання притягнемо до себе. Далі, вартість участі – це в нас оплата по серцю. А для учасників марафону бажання, звичайно, участь безкоштовна, бо це їхня практика. Також кожен учасник отримає від мене сьогодні підказку від духовних наставників за допомогою МАК-карт, а можливо комусь і розклад дістанеться. Тому, хто має бажання приєднатися до нашого потужного сьогоднішнього шабашу, помалювати, пропрацювати себе, наблизити себе до своєї мрії, отримати особисті підсказки за допомогою МАК-карт, я вас ласкаво прошу на сьогоднішню зустріч о 18-й годині. Посилання на зустріч я скину в особисті, а зустріч у нас відбудеться на платформі Zoom. Для практики нам потрібні олівці або фломастери, фарби, хто чим малює, так, листочок А4, блокнот і ручка. І основне, що вам потрібно, це неймовірне ваше бажання чи мрія. А я чекаю на вас.